Всім привіт! Ми знаходимося біля житлового комплексу Вільський. У нас з'явилась пропозиція на оренду приміщення комерційного. Загальна площа п'ятдесят сім квадратів. Поруч вже є працюючі магазини. Зараз ми підемо подивимось. Давайте подивимось всередині. Приміщення у нас вільного планування. Зроблений ремонт, панорамні вікна, вхідна група, підведені всі комунікації, опалення та охо- охолодження у нас кондиціонер. Є в нас таке технічне приміщення та санвузол. Приміщення знаходиться в спальному районі новобудов. Біля приміщення є паркомісця. Проїзна вулиця така в нас. Тому, кому цікаво, дзвоніть, звертайтесь.